Вітаю тебе, друже, на каналі Казковому. У світ мрій зазирнути, ти зі мною спіши. Натисни на лайк і в пригоду мерщій. Українська народна казка "Колобок". Жив собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, назмітай у засіці борошенця та спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, — каже, — колобок, я тебе з'їм". А він каже: "Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісні заспіваю". "Ану, якої?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от діда втік, та й от баби втік, та й от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю". "А ну, якої?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби втік, та й от діда втік, та й от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю". "Ану." Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби втік, та й от діда втік, та й от тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю". "Ану, якої?" Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби втік, та й от діда втік, таки тебе втечу.
Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула.